Ми сім'я переселенців, приїхали з ем те Дворічна. У нас троє діточок в сім'ї, чотири, десять і п'ятнадцять років. Дякуємо вашому фонду, що ви нам допомагаєте.
Дуже велике спасибо Ірині Захарченко за те, що нам дала можливість одягнутися.
Большое спасибо, тетя Ира.
Дякуємо жіночому фонду за те, що допомагають нам в такий складний час.
Дякуємо дуже фонду «ЖіночаМрія». Сама я з міста Куп'янська, Дворічанське П Г Т, село Тавільжанка, яке на даний час окуповане.
З Харківської області, Куп'янського району, села Тавільжанка. Спасибо Ірі Захарченко.
А я приїхав сюди отримати якусь хорошу вещь. Дуже вам дякую, що пригласили.
Всем спасибо за игрушки, очень понравились.
Э, ВікторіяКоренець, ЖіночаМрія. Очень красивые вещи. Даже себе выбрала белую курточку. Так что спасибо большое за помощь, поддержку нашего населения.
Ми фонду за те, що вони за нас переживають і надають допомогу.
Дякуємо за допомогу.
Велике спасибі організаторам благодійних фондів, які допомогли нам в трудну хвилину.
Ми дуже вдячні команді «Жіноча мрія» та особисто Вікторії Коренець за предоставлену нам допомогу.
Большое спасибо за помощь, э, за поддержку.
Остались без домов, остались семьи разбросанные по всей Украине, остались без вещей, остались без всего необходимого. Хорошо, когда находятся такие и сердца, и люди, такие как Виктория Коренець, которые помогают. И все-таки сегодня кто-то кусочек вашей души принесет в свой дом и с благодарностью будет вспоминать, когда одевать вещи. Спасибо вам огромное и за ваш труд, и за поддержку нас. Для нас это очень много значит.